Вже вкотре ми відстоюєм свободу, вже вкотре ллється українська кров, вже вкотре нашому народу відстоювати волю, славу, до рідної землі любов.
Ти думав, кате, зможеш нас здолати, та тут тебе чекає вкотре крах. Хотів лишити без тепла, без світла, та перед темрявою в нас відсутній страх.
Не знав ти, кате, ми і є те світло. Усе, що міцно спало поміж нас, з новою силою всередині розквітло. Прийшов тепер на те вже час.
Це вільний дух, це слава козаків, жага свободи, миру, перемоги. Які б нам доля перешкоди не несла, ми перейдемо всі складні пороги.
Ми кожну сходинку здолаємо разом. В єднанні сила, і цього нам не відняти. І кожен на своєму місці. Ми єдиний механізм, лише гуртом здолаємо супостата.
Допоки у полі золотиться колосся, ми не здамося.
Допоки співа колискову мати, нас не здолати.
Допоки струмочок тече у долині, не зів'яти у лузі червоній калині.
Допоки звучить солов'їна, живе Україна!
Допоки наше військо Україну захищає, нас ніякий ворог не здолає.
Допоки українські єднаються люди,
Україна буде!